Ну, українські видавництва пристосувались до ситуації. Більша частина українських книжок друкується в харківських друкарнях. 3 з 4 книжок, які виходять в Україні, це Харків. І головне – це настрою читачам, який дозволить купувати книжки.
Мгм.
Всі ці 3,5 роки видавництва вижили в першу чергу завдяки читачам, які якраз активно підтримують і читають українське.
А зараз побільшало охочих читати українське?
За 3 роки перше побільшало. Зараз на четвертому році книжковий ринок в дуже жорсткій кризі, і тому це питання, наскільки держава зможе змодерувати цю ситуацію далі.